Одного разу учень запитав у вчителя, чи довго чекати змін на краще, і вчитель відповів: якщо не робити, а чекати, то довго. Українське село лишається тим непохитним фундаментом, на якому тримається наша держава. Кожен камінчик цього фундаменту – людина, яка день за днем чесно робить свою справу. Це добре знає Олег Іванович Кулініч. Поліпшенню життя людей були присвячені і три каденції, які Олег Іванович працював в Полтавській обласній раді, і робота народного депутата. Та найбільше знають люди Олега Кулініча як чоловіка, що всіма силами допомагає оточуючим, не чекаючи настання світлого майбутнього. Тому приклад – селище Покровське. Трохи далі за селом розташований секрет успіху – агропідприємство «Октан». Навіть після того, як Олег Іванович Кулініч став народним депутатом та залишив керівництво «Октаном», ставлення до людей тут не змінилося.
По-перше, оце така оплата орендна, висока. По-друге, умови праці високі. Спецодяг, все дають, обов'язково костюми дають і трактористам, і комбайнерам, дають ці теплий одяг.
Кожен день нас возять на роботу маршруткою.
Годують хорошо.
Да, годують хорошо. От, наприклад, такі приклади. На цьому полі робив один тракторист, один єдиний. Оце з Октана, з Покрівська. На одного чоловіка везли сюди обід, щоб його нагодувати, щоб він був не голодний.
Мені просто цікаво займатися такими речами, як вирощувати хліб, наприклад, свій час було. Да? І тому і зараз мені ну, якби ця цікавість, вона у мене не пройшла. Мені цікаво багато дуже речей, які пов'язані з цими процесами. Тому я спілкуюся і з агрономом, і з керівником того чи іншого господарства, заїжджаю на поле просто з механізатором. Наприклад, якщо це потужний комбайн, чого б не попробувати на цьому комбайні проїхати, як він молотить ту ж кукурудзу чи той же сонях. Мені це цікаво.
Місцеві, що працюють на підприємстві, отримують білу зарплату. Високий рівень оплати за паї також першими на районі встановили на «Октані». Відповідно, наповнюється місцевий бюджет.
Тому в Покровському регулярно ремонтують дороги, проводять свята, щоночі працює вуличне освітлення, а забезпечення дитячого садочка та школи взагалі окрема тема. Очільник школи Іван Холоденко, побачивши камеру, дещо розгубився, бо потрапив у кадр, коли особисто ремонтував дах. Про своє хазяйство розповідає охоче.
З другими директорами спілкуючись, я ж таке, ну, говорять: о, та вам добре, у вас же октан, у вас забезпечили, ну, по харчуванню по тому самому.
Особлива гордість – дитячий садок. Опалення тут і газове, і електричне. В спальні дитячого садочка вздовж стелі спеціальні теплові лампи. Цього року, зважаючи на можливі проблеми із газом, додатково встановили твердопаливний котел.
У нас достатня кількість іграшок, у нас дуже, дуже гарне харчування. Ми продукти отримуємо в товаристві «Октан». На базі товариства «Октан» харчуємося. У нас достатня кількість риби, м'яса, скільки нам треба, молока, крупи в асортименті.
Якщо це глобальне якесь питання, да, то я тоді втручуюсь, як народний депутат, роблю там те чи інше звернення на міністерство чи на відомство. А коли це стоїть питання пральної машини чи електром'ясорубки, яка коштує, ну, ті кошти, які для мене посильно знайти, ну, я знаю, що проблема знята вже. І діти будуть гарячим обідом, чи діти будуть із чистими речами в дитячому садку, то що тут поганого?
Олександр Скрипник, голова Покровської сільської ради, зазначає, в нашій країні дуже багато залежить від того, хто господарює у селі.
Прийшло до нас товариство «Октан». Це було у 2001 році, і ось буквально із 2010 року ми взагалі, то у нас ж бюджет був дотаційний, тепер ми стали, так сказати, самостійні. Крім того, у нас ще невеличке вилучення з нашого бюджету.
Таке ручне керування наповненням місцевих бюджетів – величезна проблема, вважає Олег Іванович Кулініч. Сільські ради не повинні бігати та просити в підприємств. Необхідно створити умови для ефективного розвитку села. Саме тому Олег Іванович і пішов у народні депутати у 2012 році. І сьогодні знов бере участь у виборах. Роботу потрібно продовжити.
Всі мої законопроекти, які пройшли комітет, які пройшли перше читання в залі, які стали законами, які тільки зареєстровані, тобто всі вони безпосередньо стосуються аграрних питань, вони стосуються сільського господарства, вони стосуються села. Один із таких законопроєктів, мова йде про те, що землі за межами населених пунктів, це Ну, якби їх ми називаємо землями запасу. На сьогоднішній день рішення про передачу в оренду по них приймає не територіальна, не місцева громада, а приймає Держземагентство. І, відповідно, є елементи корупції, є якісь, знаєте, питання по вирішенню цієї проблеми в ручному режимі, по якихось телефонних дзвінках. Тому я хочу це повернути, як було до 2012 року.
Аграрії потребують збереження фіксованого сільськогосподарського податку, спрощеного режиму сплати ПДВ, збереження повернення ПДВ виробникам-експортерам. Чекає своєї черги закон, що спрощує процедуру оформлення спадщини на землю у нотаріуса без тривалих подорожей державними установами. Справ у парламенті дуже багато, та сидіти і чекати кращого майбутнього Олег Іванович Кулініч не хоче. Людям потрібні ліки зараз, дітям потрібні іграшки зараз, а не коли вони подорослішають. Школам тепло та навчальні матеріали, молоді – спорт.
У великих селищах, наприклад, Миргородського району, там, Зіньківського, і Диканського, і Шишацького, і Решетилівського району вже з'явилися такі дитячі майданчики. Я думаю, що це тут нічого нема поганого, тому що на сьогоднішній день дійсно є проблема, коли дітям ніде проводити свій вільний час. Оці 23 дитячих майданчика, які мною встановлені за ці 2 роки, це така позитивна річ, яку гарно сприймають люди.
Так з'явилися соціальні програми, а офіс народного депутата вже давно перетворився на перевалочну базу. Тут наповнюють всім необхідним та відвантажують сумки фельдшера для сільських амбулаторій, роздають м'ячі та іграшки. Тут, вздовж стіни, страшною ознакою сьогодення, вишукувались важкі бронежилети. У пік мобілізації їх через цю кімнату пройшло більше сотні. Їх закуповували і для міліції, і для простих хлопців, яких мобілізували для участі в бойових діях.
Я вважаю, що це саме важливе, те, що повинно бути у бійця в забезпеченні. Це і бронежилет, це і каска, це ті ж продукти харчування. До речі, я особисто допомагав продуктами харчування бійцям із Миргородського підрозділу зв'язку, які до мене зверталися, 40 чоловік отримали двічі таку допомогу у виді продуктів харчування на місячний термін. Тому я думаю, що це такий, знаєте, моральний обов'язок кожної людини, яка має такі можливості.
Хтось може сказати, що дитячі майданчики не на часі, коли потрібна допомога армії, але бронежилети та одяг стали лише додатковою статтею витрат, так і не зменшивши соціальної допомоги.
І якщо, наприклад, батько, не дай Боже, в сім'ї воює, то дитина повинна відповідним чином розвиватися. І тому Я вважаю, що це правильно. Такі речі робити якраз і зараз. Це не треба, наприклад, у 6 років, те, що треба в 3 роки чи в 2.
Аби переконатись у правоті цих слів, достатньо просто відвідати дитячий майданчик. Нова гойдалка чи гірка – неймовірне свято і в маленькому селі, і в місті. Запитайте в батьків, вони підтвердять.
Это очень хорошее мероприятие для детей. Мы рады, что покрасили горки и поставили новые горочки. Вы видите, как много детей.
Хотілося б подякувати за свято. Нам все дуже подобається. Гарні горки, зробили ремонт. Дякуємо. Для дітей це дуже важливо і для нас це важливо, особливо в такий час.
Так само не можуть чекати кращих часів медицина, спорт, навчання, але забезпечення сіл має стати системою, а не подарунком добродіїв, впевнений Олег Іванович Кулініч. Коли підприємства допомагатимуть людям, але це буде лише приємним додатком, а не життєвою необхідністю.
Такі справжні законопроекти, які дійсно дієві, які актуальні, які на сьогоднішній день їх чекають люди, чекають ті, які працюють у аграрному секторі, чекають керівники господарств, чекають сільські голови. Їх треба приймати. І тому я себе бачу якраз ну, в цій роботі. Ну і я обов'язково не буду залишати ті речі, які я робив як меценат, як людина, яка має статки відповідні. Це і соціальні питання, як я і говорив, я ними буду займатися, тому що коли ти бачиш, що ти можеш це зробити, і бачиш, що це, ну, якби, це приносить користь територіальній громаді, і тобі дякують, то я думаю, що це найкраща подяка, і ти розумієш, що такі речі треба продовжувати робити.
Втілити такі зміни – головна мета, з якою Олег Іванович Кулініч іде до Верховної Ради України. Створити кращі умови для людей в Україні та на рідній Полтавщині. Адже нікуди звідси переїжджати не збирається, каже, його місце тут, на цій землі. Мріяти про майбутнє приємно, та дива не трапляються самі. Їх треба творити власноруч, безкорисно. Кожен з нас може стати чарівником і як найдорожчу нагороду за свою працю отримати дитячу посмішку. Цей дивовижний промінець кращого майбутнього.